Когорта людей, які прожили понад 100 років, на Коломийщині збільшилася. Вихідними ювілей відзначила Ганна Миколаївна Максим'юк, мешканка Мишина. Приїхали привітати довгожительку усі члени її великої родини. Завітали також представники влади, громадськість села та духовенство. Серед гостей і знімальна група нашого телеканалу.
Ганна Миколаївна народилася в Стопчатові у 1915 році. Саме тоді відбувалися події Першої світової війни. Опісля ювілярка переїхала із сім'єю до сусіднього Мишина. Там і провела все своє життя. Каже, що постійно молилася за свою родину та всіх українців.
До 100 років,
Так.
та вже коби Бог побіг це і діждати, що є. Всі сповідала, та й геть усе, та й приходять до мене ксьондзи, та й я не знаю, як сказати, та й сі молю, та й сі сповідаю, та й все віраз говорю, та й таке. Дякую, дякую, би Бог дав, би ви жили, та й ваша родина, та й ваша фамілія.
У Ганни Миколаївни всього один син, однак вже зараз родина налічує понад 23 особи. Це і внуки, і правнуки, і маленькі праправнуки. Того дня всі злетілися до родинного обійстя берегині роду. Її син каже, що він як ніколи щасливий, бо поруч із ним його рідна матуся.
Мама була, яка трудом любила, робила, ну, хазяйством займалася, корову тримала, то все так. Та й було. То, що одна очі виділа, зразу виділа, потім стала менше видіти, і вже так з 10 років абсолютно нічого не виділа. Відчуваю, що, як кажуть, дуже мама себе поводить так нормально, не є прикра, як кажуть. Ну, в лікарні не було, не слабувала, так що не слабує. Себе поводить нормально.
Такої кількості гостей маленька оселя Ганни Миколаївни не бачила ніколи. Прийшли до ювілярки представники влади. Любомир Глушков, Богдан Болюк і Петро Книшук зичили в цей день іменинниці здоров'я та миру.
Це таке дуже приємне свято. І я би хотів, щоб таких людей ми провідували практично щодня, щоб у нас було якнайбільше людей, які дожили до 100 років. І це буде той сигнальний такий, скажімо, інформаційний привід для того, що життя в Україні налагоджується.
Щоб усі жили до 100 років, не хворіли, і щоб над нашою Україною було мирне небо, і одна єдина проблема була – це те, щоб було лише здоров'я.
Багато років я їздив попри цю хату і не знав, що після, практично це більше 25 років, і не знав, що я сьогодні буду тут на ювілеї.
Я сьогодні тут, то в першу чергу тому, що я хочу жити до 100 років. І бажаю всім, хто хоче жити до 100 років, хай провідує він таких поважних людей і буде жити до 100 років.
Привітали ювілярку і сільські активісти, і районні депутати. Благословив Ганну Миколаївну місцевий священник. А оскільки погода того дня була прекрасною, то гостину господарі проводили на дворі. Із Мишина Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».